Вже не рік і не два у полоні я цім. Чорно-біла любов пронизала наскрізь чорно-біле життя. Сотні тисяч ходів обертаються вмить в моїй голові. Тут немає слабких. Найсильніші це ті, хто зуміє дійти без втрат до мети, підкорити поля, пішаків провести, рокіровку зробити, короля захистить. Вже клітинки михтять в чорно-білих тонах. В голові чути голос. А може, ось так? Ще подумати треба, та час не стоїть, і магічні хвилини збігають за мить. Диво чорне і біле, в полоні я сам, наче зебра. Любов мене не відпуска. Хто подумати міг, що захоплення це зачарує, засліпить, принадить мене. І хоч голову рве від стратегій складних, все одно серце пристрасно палахкотить. В нім любов чорно-біла, взаємна чи ні? Та без неї тепер не прожити мені.